Українська Центральна Рада, скорочено У Ц Р. Що вона змогла зробити задля того, щоб Україна хоча б трішки відчула себе незалежною? Питання чудове, тому не буду тягнути кота за хвіст. Починаємо. Сьогодні ми дізнаємось, як утворилась У Ц Р, хто очолив У Ц Р. Перший універсал, другий універсал, третій універсал. Ой, як несподівано! Четвертий універсал, п'ятий універсал. Ну, тут я вам вже трішки набрехав, його не існує. Ну і як Україна втратила незалежність. У Ц Р створена сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Причиною створення була Російська революція. Це був чудовий шанс задля того, щоб отримати автономію або навіть незалежність. Тому ТУП і соціал-демократ призвали всі інші організації, щоб утворити комітет. Він був розділений на дві думки. Самостійний на чолі з Михайлом Міхновським, який хотів, щоб одразу проголосили незалежність, а другий мали думку автономістів на чолі з Володимиром Винниченком і Дорошенком. Вони бачили Україну тільки в складі Росії, як автономна республіка. Але в результаті був обраний автономіст як головний У Ц Р. Хто очолив У Ц Р? Про цю людину можна говорити дуже довго. Його знають всі українці, про нього писали легенди, він став героєм для України і залишається в наших серцях навіки. По цим словам можна подумати, що це Степан Бандера. Але ні. У Ц Р очолив відомий історик Михайло Грушевський. І саме він в подальшому часі намагався зробити Україну незалежною. Ще в У Ц Р був генеральний секретаріат, який очолив Володимир Винниченко. І саме він був автором першого універсалу. Перший універсал ухвалений двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Це якраз часи, коли у Росії правив тимчасовий уряд і не давав Україні стати незалежною. В універсалі Винниченко звертається до українського народу на Україні і поза Україною сущою. Які ж положення можна отримати з цього документу? Перше. Україна має стати автономною, але в складі Російської держави. До речі, ось це потрібно виправити. Друге. У Ц Р має очолювати Україну. Третє. Адміністрацію, що проти України, вигнано і переобрано нову. Четверте. Усі органи місцевої ради, що підтримували Україну, мали зв'язатись з У Ц Р. П'яте. Запровадили податок, який мав створити свій бюджет У Ц Р.
Виглядає непогано, але, як завжди, щось має бути не по плану. Росії не сподобався універсал, тому вона відправила делегацію, щоб відмінити універсал, але Україна зробила компроміс, який ще можна назвати Другий універсал, ухвалений шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Чому ж його звуть компромісом? Тому що Центральна Рада поступилася тимчасовому уряду задля того, щоб все ж таки хоча б якось ухвалили універсал. У чому поступилась Ц Р? Перше. Росія визнавала У Ц Р і Генеральний секретаріат як краєвий орган України. І водночас Генеральний секретаріат ставав органом тимчасового уряду. Друге. У Ц Р мала владу лише на п'яти губерніях, а не на дев'яти, як спочатку планувалось. Україна нарешті стає автономною, але більшості народу не подобається другий універсал, через що починається повстання самостійників, яке очолив Міхновський. Але все одно Центральна Рада їх подавила, не давши змогу відмінити другий універсал. Але як же утворився третій універсал? Йо-моє! Схоже, я не пам'ятаю, ось це ж взагалі не пощастило. Як тепер вести відео? Йо-моє, жесть! Окей, good, let's go.
Доброго дня, я, значить, іду на зупинку. Ой.
Вам повістка.
О! Не по... Може не потрібно.
Вам, під... Вам потрібно буде пройти до вашого сімейника, потім до участкового, потім з вашими батьками там.
Добрий день, мене звати Богдан, але також можете називати мене прихильником німецької історії. Зараз ми розберемося, як утворився третій універсал. З часом Україні захотілося стати більш автономною, ніж була раніше. Через це і був утворений третій універсал. Його підписали двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Що в ньому було головне? Найголовніше – це проголошення Української Народної Республіки, але, на жаль, все ще в складі Росії. Повернулися дев'ять губерній, як казав ще у першому універсалі. Також відміна смертної кари і зробили восьмигодинний робочий день. Усіх політичних в'язнів звільнили. Усе було чудово, поки до російської влади не прийшли більшовики. Україна намагалась договоритись з більшовиками, але з'ясувалося, що вони схожі на неандертальців, з якими неможливо домовитись, і Україна пішла шукати собі нових союзників. Після того, як Росія почала більшовицьку війну, Україна надіслала свою делегацію у Німеччину, а саме Брест-Литовськ, і саме там був підписаний Берестейський договір, де Україна мала постачати в Німеччину сільську продукцію, а Німеччина технології. Ще я хочу розповісти вам про четвертий універсал.
Його підписали двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І основною причиною були більшовики, що були вже достатньо близько до Києва. У України не було іншого виходу, окрім підписання цього універсалу. Україна мала повністю відмовитись від автономності і стати повністю незалежною країною. Через мирні відносини з центральними державами більшовикам довелось відступити від української території і цим давши Україні відновити землю, що, що були захоплені більшовиками. Що було в універсалі? Перше і найголовніше – це У Н Р стає повністю е, самостійною державою. Україна монополізувала для контролю внутрішніх цін, налагодження банківської системи. Рада терміново починає займатися мирним договором з центральними країнами і боротьбу з більшовиками.
В умовах затяжної війни Україна перебувала в дуже важкій ситуації. Потрібно повністю сформувати економіку, владу і багато іншого. Хоч Україна і змогла вистояти в першій більшовицькій війні, але в другій вже не змогла через капітуляцію центральних країн. І в результаті тисяча дев'ятсот двадцятого року Червона армія окупувала Україну. І українському уряду довелось емігрувати з батьківщини. Ось так. Тепер, як завжди, кіт.